Друкований зошит з математики, сторінка 24, завдання 94. Розв'яжи рівняння, використовуючи властивості рівності. 32 мінус х дорівнює 18. Замінюємо число у правій частині таким чином, щоб у нас утворилось вираз на віднімання, і перше число у нас було теж 32. 32 відняти 18 буде 12 мінус 8 буде 4. І тут уже не 2, не 3, а 2. 2 мінус 1 буде 1. Тобто 32 відняти 14 буде 18. Що ми зробили? Ми число представили у вигляді виразу на віднімання, де зменшуване буде 32, так само, як і в лівій частині. Тепер аналізуємо. Зменшуване, від'ємник, і тут зменшуване, від'ємник. Так? Перше число 32, і тут перше число 32 однакові. Якщо тут відняли х, а тут відняли 14, і тут дорівнює, значить х має бути дорівнювати 14. Х дорівнює 14. Відповідь: х дорівнює 14. 8 помножити на p дорівнює 40. Ми число 40 представимо у вигляді виразу на множення, де один компонент буде дорівнювати 8. 40 – це 8 помножити на 5. Тепер дивимося. Перший компонент у нас 8, значить, і другий компонент, тут 8 і тут 8, значить, і другий компонент мають бути рівні. P має бути дорівнювати 5. P дорівнює 5.
P дорівнює, відповідь, P дорівнює 5. Наступний вираз. 72 поділити на y дорівнює 8. Ми маємо представити число 8 у вигляді виразу на ділення так, щоб <clears throat> ділене було число 72. 72 поділити на 9, на 9 дорівнює 8. І так, 8 – це у нас 72 поділити на 9. Тепер дивимося. У нас рівність 72 і там 72 поділити на y, а там поділити на 9. 72 і 72 співпадає, значить і y має дорівнювати 9, адже у нас рівність. Y має дорівнювати 9. Y дорівнює 9. Задача 95. Першу білку пригостили 12 горішками, а другу – 14. Перша білка згрила 9 горішків, друга – 5. У скільки разів більше залишилося горішків у другої білки, ніж у першої? У звичайному зошиті записуємо задача 95, креслимо табличку <clears throat> і записуємо. Раз пригостили, значить у них було. Ось у нас перша білка, друга білка. У першої було 12, у другої 14. Вони згризли. Перша згризла 9 горішків, друга згризла 5 горішків. Так, і нас питають, у скільки разів у другої білки залишилось більше, ніж у першої.
І так, давайте розбиратися з першою білкою. У неї було 12 горішків, 9 вона згризла. Скільки в неї залишилось? 12. Якщо згризла вона, значить дія віднімання. 12 мінус 9 дорівнює 3. 3 горішка. Це у нас 3 горішка залишилося у першої білочки. Далі з другою білкою будемо розбиратись. З другої білки в неї було 14 горішків. Вона згризла 5, згризла, значить, уже дія віднімання дорівнює 14 мінус 5 буде 9. 9 горішків це у нас було у другої білки. У другої білки. Ось у нас у першої 3 горішка залишилось, у другої білки 9 горішків. Нам треба дізнатися, у скільки разів у другої залишилось більше, ніж у першої. У нас дужка порівняння, і ми дивимося, у скільки разів, значить, у нас кратне порівняння. Будемо використовувати дію ділення. Більше число ділимо на менше. 9 поділити на 3 дорівнює 3. 3 рази. Відповідь. У 5 разів більше горішків залишилося у другої білки, ніж у першої.
Завдання 96. Накресли квадрат, периметр якого становить 24 см. Згадуємо, що таке периметр. Це сума довжин всіх сторон фігури. У нас фігура квадрат. Що ми знаємо про квадрат? Що у квадрата всі сторони однакові. Згадаємо формулу, як знайти периметр. Периметр ми позначаємо буквою П. П дорівнює сума довжин усіх сторін. А раз у нас сторони однакові, ми можемо написати А, бо А у нас позначається як сторона, помножити на 4. Периметр нам відомий, ось він, 24. У нас невідома сторона. Давайте запишемо так, те, що нам відомо. П у нас 24. Ми можемо записати так. А – це сторона, помножити на 4 дорівнює наш периметр, тобто 24. 24. Як знайти А? У нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. А дорівнює 24 поділити на 4 поділити на 4, А дорівнює 6. 6 сантиметрів. Тобто ми з вами знайшли сторону квадрата. І тепер ми можемо накреслити квадрат. <clears throat> У нас є лінійка, ось вона. Ставимо так лінійку рівненьку. Ось. Ось наша точка. Від неї ми будемо починати будувати наш квадрат. Точка має з'єднуватись з нулем. Сторона 6 см. Проводимо 6 см.
Так, повертаємо нашу лінійку. І вниз теж має бути 6 сантиметрів. Повертаємо нашу лінійку. Стараємося рівненько. Так. І маємо, звичайно, підписати. Це як найкращий варіант. 6 сантиметрів. Так як у нас всі сторони рівні, квадрат, достатньо одну сторону.